Проснися, стомлена земля, народе грішний, веселися, зійшла спасаюча зоря, Спаситель світу народився. Яка врочиста і славна мить, співає небо в цю хвилину, і ангел пастухам вістить чудову й радісну новину. Предвічний цар і Божий син слугою став і умилився. Це раді нас так низько він в хліві простому народився, щоб душі грішників спасти і землю з небом поєднати, щоб нас до неба принести, в число дітей своїх прийняти. Проснися, стомлена земля, вже зникли сумніви й тривоги, зійшла спасаюча зоря, щоб ти навернувся до Бога. Амінь.